Привіт! Сьогодні я розповім вам про ще один напрямок діяльності компанії Globcore. Це USB 2. Установка для виробництва воднобітумних емульсій. Як відомо, воднобітумні емульсії знаходять застосування в багатьох процесах: це приготування холодних асфальтних сумішей, ямковий ремонт, улаштування гідроізоляційних покриттів, укріплення ґрунтів та багато іншого. Насправді змішати бітум та воду не так просто. Але ми це вміємо. По суті, ми робимо наступне: Перший етап це приготування водної фази. За допомогою цього насоса ми закачуємо воду в бак установки. Потім цим же насосом беремо воду з бака. І циркулюємо через гідродинамічний змішувач. При цьому ми також додаємо необхідні реагенти, в першу чергу емульгатор, кислоту або луг та агензійну добавку. Таким чином ми отримуємо водну фазу з необхідним складом та властивостями. Потім переходимо до другого етапу безпосередньо до виробництва емульсії. За допомогою бітумного насоса направляємо бітум в інший гідродинамічний змішувач. У змішувач подається водна фаза. І тут буквально народжується емульсія. Потім вона подається на колоїдний млин. Для остаточної гомогенізації я вже говорив, що для одержання емульсії ми проходимо два послідовні етапи. Вони йдуть один за одним знову і знову. Ми готуємо водну фазу і потім виробляємо емульсію. Коли бак водної фази порожніє, доводиться готувати нову порцію водної фази. У якийсь момент з'явилась думка: а чому б нам не робити ці кроки паралельно? І відповідь ось тут. Ходімо. Це установка для підготовки водної фази. Вона безперервно готує водну фазу, і таким чином ви буквально подвоюєте вихідну продуктивність вашої емульсійної установки. Наприклад, ця машина має продуктивність 1 метр кубічний за годину. Використовуючи установку підготовки водної фази, ви збільшуєте продуктивність до 2 метрів кубічних за годину. І ця установка має невисоку ціну, оскільки вона проста: бак, насос, гідродинамічний змішувач та нічого більше. Ця пропозиція має зацікавити тих клієнтів, які вже придбали нашу ему установку. Ми забезпечимо вас усім необхідним щодо конструктивних доповнень, інструкцій та будь-якої іншої допомоги для модифікації вашої установки. Більше того, ми маємо успішний досвід розробки та запуску установок водної фази для мусіних установок інших виробників. Ми знайдемо ефективне та економічно доцільне рішення саме для вас. За детальною інформацією звертайтесь на наш сайт www.globcore.com. До зустрічі!